Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю на часі програми «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Громадська рада при облдержадміністрації ініціювала збір коштів та придбала спецтехніку для одного з підрозділів Повітряних сил Збройних сил України. Також впродовж минулого року закупила та забезпечила електрогенераторами низку військових частин та медзакладів області. Які міжнародні організації були залучені до цього процесу, яка допомога Збройним силам України надається з боку благодійних та громадських організацій Вінниччини та як налагоджений з ними зворотний зв'язок на та комунікація? Про це сьогодні ми будемо вести бесіду з головою громадської ради при облдержадміністрації Пилипом Прудиусом та головою обласної громадської організації «Союз юристів України» Олексієм Гончарем. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, панове, у нашій студії.
Добрий день.
Перше питання вам, пане Пилипе, я хочу адресувати.
Доброго дня.
Скажіть, все ж таки, як змінились акценти роботи насамперед громадської ради від двадцять четвертого лютого минулого року, які, можливо, першочергові завдання та питання виносились на порядок денний її роботи?
Ну, я думаю, що як всі двадцять четвертого лютого, коли ми почули про напад, я про це почув десь в чотири ранку вже, десь з Харкова колеги перетелефонували нам, якщо розпочалася війна. Я зрозумів, що так як було, так уже не буде. Тому ми, як е, заклад, який я очолюю, є медичний і громадське об'єднання, яке заявляє, за, <clears throat> опікується пацієнтами та охороною здоров'я, ми з ходу перебудувалися і зрозуміли, що як і всій війні, будуть біженці, будуть переміщені люди, будуть поранені, тому ми перше зусилля свої зробили на те, на запаси медикаментів, особливо інсулін, інсулінів. Подивилися, хто у нас є на сьогодні, хто не виїхав за межі на той період, коли люди почали переміщатися, який кадровий потенціал у нас залишився. Перейшли на цілодобову роботу, тобто ми перемістилися, по суті, ми цілодобово були на робочих місцях, тому що коли почався рух і почалася окупація, багато людей потребували допомоги і розмістити якось потрібно, похарчувати, одіти, все були різні ситуації. Потім ми подивилися, а хто ж у нас з громадської ради залишився, тому що ми комунікувати розпочали і подивилися, що зразу ж в цей перший тиждень військових дій наш весь відділ, який опікувався АТО АОС, за виключенням там люди, які були поранені ще під час війни чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, пішов добровольцями на фронт, і вони воюють до цього часу. Крім того, Частина наших інших людей також пішли на фронт. І хто залишився, ми об'єдналися і спланували роботу, хто в якому напрямку може чим допомогти сьогодні людям.
Зрозуміло, впродовж осінньо-зимового періоду через планові відключення населених пунктів від електропостачання виникло питання забезпечення безперебійної роботи об'єктів критичної інфраструктури та закладів соціальної сфери, в першу чергу медичних закладів області. Можливо, пане Олексію, за рахунок чого все ж таки вдалося досягти стабільної їх роботи, що було зроблено та яку роль тут відіграли як і громадські організації, безпосередньо громадська рада при облдержадміністрації?
Так, звісно, ми долучилися до цієї роботи і організували. Ми таким координаційним штабом виступаємо і виступали на сьогодні. І залучали і міжнародні організації, і українські організації громадські, особливо які забезпечували зараз, забезпечують військових, медичні заклади. Коли була потреба забезпечувати приладами такого безперебійного електропостачання, залучали іноземних інвесторів. Надзвичайно багато, пан Пилип Григорович постійно там і звітував на різних е, площадках про ці всі е, здобуті і фотографії там є, і так далі, і так далі. Тобто ви ж е, да, скажете ви більше.
Я хочу просто тут додати, так як я хочу додати більше, що я був там всередині цієї проблеми. Питання в тому, що тут дійсно спрацювали всі. Спрацювала обласна військова адміністрація чітко в цьому напрямку, абсолютно була вибудована логістика разом з обласною радою. Тут чітко спрацював департамент охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Було виявлені ті потреби, які потребують різна потужність, різні заклади. Наприклад, тут вклали питання, що не спрацювала ЮНІСЕФ, це міжнародна організація, багато закладів отримали безпосередньо. Наприклад, ми отримали два потужні генератори, сьогодні повністю нас забезпечують. Далі ситуація, ми включилися, от, потрібно відмітити, де в нас та людина-ентузіаст, який дуже проклав і фінансово, і організаційний Слободянюк Олександр. Він вийшов на своїх колег і друзів в Сполучених Штатах Америки, які закупили генератори, сучасні генератори, новенькі, і передали їх як військовим частинам, так і медичним закладам. Тобто тут була, наскільки всі зібралися разом, і ми, наприклад, не відчули такої перебою, коли були, ми не зупинялися ні на минуту на роботу, наданню медичної допомоги з цього приводу. А все, що можна, ми ділилися, тому що ми розуміли, що ні одна армія не може без тилу перемогти. Тому ми в тилу надавали допомогу і тим військовим, які вже приходили з фронту, і ділилися, що у нас було з військовими частинами. Ви вже бачили, коли у нас був звіт, про це говорили самі військові, ми не можемо називати людей, і ми поділилися.
Так, так.
Так що тут, тут спрацьовувало на всіх рівнях, і горизонталь, вертикаль була спрацьована дуже логістично, красиво і що дало змогу надавати допомогу.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю голови громадської ради при облдержадміністрації Пилипа Прудиуса та керівника обласної, обласної громадської організації Союзу юристів України Олексія Гончара. Говоримо про роботу громадської ради під час воєнного стану, умови стабільної роботи об'єктів критичної інфраструктури та медзакладів області. Пане Олексію, вже другий рік в Україні триває війна, і Збройні сили України від наших міжнародних партнерів періодично отримують необхідну військову допомогу. А яку, можливо, допомогу нашим військовим надають безпосередньо, можливо, за рахунок небайдужих громадян і організацій, і компаній всередині країни?
Я коротенько скажу про декілька проєктів. Проекти сконцентровані, і ми, Союз юристів, і Громадська рада, ми такими координаторами виступаємо. Якщо взяти практичні от такі моменти, нещодавно за п'ять місяців, ну це вже стосується будь моїх колег і по бізнесу партнерів, такий проект, один із, із багатьох, один тільки проект, зібрано біля мільйона доларів і закуплено для сил спеціальних операцій тисячу ударних дронів, потужних тисячу ударних дронів і передано. Зараз збирається інший проєкт на різне обладнання. Я не говорю про автомобілі, про автомобілі більше ста автомобілей передано в Збройні сили, теж моїми партнерами і іншими громадськими організаціями, це ми безпосередньо в курсі. А про такі речі, які розходні, ми так називаємо матеріали, це моючі засоби, там якісь салфетки, інші, інші всі такі речі. Вони побутова хімія і так далі.
Побутова хімія, да. Так.
Це практично кожен тиждень бус виїжджає один або два в різні місця на, на ноль. Тому що тих речей там не вистачає катастрофічно. Тому такі от декілька моментів.
Е, я, я зрозумів, пане Пилипе, а от як впродовж минулого року і до сьогодні налагоджена насамперед комунікація та зв'язок з громадськими організаціями області, адже частина на період воєнного стану дещо перепрофілювала свою роботу, ну це стосується і волонтерства, і реабілітації військових і тому подібне. Як ви з ними співпрацюєте?
Ну, ми з- на час військового стану зібралися, створили координаційний штаб, як говорив вже Олексій з цього приводу.
І запропонували свої послуги обласній державній адміністрації, департаменту соціального захисту, провели з департаментом соціального захисту нараду на рівні ті, ті організації, які опікуються. І ми, кожне громадське об'єднання, воно чим, чимось займалося, воно є корпоративним. Наприклад, часть громадських об'єднань, які займалися вимушено переміщеними особами, вони так і займаються сьогодні. І там чітко кожен знав, як Мовчан, як Анпольська, чи вони зараз цим займаються, що вони роблять і як робили. І вони до цього часу прийняли на себе перший удар, і вони справилися, справляються на відміну. Це вже да. Другий напрямок, який був, це те питання надання медичної допомоги, наприклад, і то, що я сказав, забезпечення ліками як військових, так і переміщених осіб, які і окупованих територій. Наприклад, ми допомагали цілодобово, до мене з Ізюма, от ночі так стукав волонтер, я їду в Ізюм, окупований, там треба то-то і то, то ми допомагали. Там з військової частини телефонують, нам потрібна консультація онлайн, тому що ми не можемо приїхати. Таким чином налагодили. Друга частина, яка могла, займалася, наприклад, другий там Слободянюк, вони ремонтували машини, вони постачали машини, закупляли, налагодили відносини з громадським об'єднанням і нашою діаспорою в Сполучених Штатах Америки. Ми вже про це говорили. Тобто ми, кожен ми були як координаційний штаб, і якщо комусь потрібна була допомога, той звертався до іншого. Коли нам стало от замовлення, яке потрібно було для частини, які ви були на нараді, чули, для якої військової частини, ми також координували свої дії, об'їжджали всіх. Наприклад, тут нам не хватало для тої частини, ми вдячні там Плазмотеку, наприклад, який, ну, наскільки ну, потужна організація, і керівник, який відгукується буквально на, на, на перший, на перший такий. Приїхали, потрібно там нам таку-то суму.
Пане Олексію, а з якими організаціями громадськими ви співпрацювали і, можливо, все пішло добре і є певні проекти?
Ну, здебільшого це організації такого зараз благодійницького напрямку. Але Пилип Григорович вже багато про це говорив, і воно в засобах масової інформації є. Я хотів би сказати про інше. Подивитись ширше на ту роботу, яку робить, наприклад, і Союз юристів, і інші організації, які ми залучаємо. Саме сільське господарство – це в рамках продовольчої безпеки України. Надзвичайно важливе питання і стратегічно важливе. Тому що, ви знаєте, якщо людина не, не поїла, якщо людина голодна, то ні до яких справ немає. І тому ми зараз організовуємо інші організації такого саме консультаційного напрямку в об'єднаних територіальних громадах, проводимо зустрічі, проводимо навчання, проводимо залучення і інформування населення, формування фермерських господарств, підказуємо, що є законодавство, що треба рухатись, і залучаємо міжнародні гранти на розвиток сільського господарства. От е, був такий міжнародний проєкт безповоротньої допомоги через Державний аграрний реєстр. Надавалась допомога будь-кому е, в межах Вінницької області, хто зареєстрований фермерське господарство в Державному аграрному реєстрі. Ми допомагали реєструватись по всіх практично О Т Г і залучали інших колег. Там на, одну, на один гектар землі три тисячі сто, до сто двадцять гектарів. Ну, вибачте мене, якщо сто гектарів там, чи сто двадцять гектарів, там триста тисяч, ні з того, ні з цього фермеру і багато дуже отримало за нашою допомогою, дуже багато. Тобто такі є реальні проекти, є інші проекти.
Я знаю, що ви і <clears throat> допомагаєте розвивати в області і дорадницьку сільськогосподарську службу, так?
До речі, це надзвичайно важливо в рамках забезпечення продовольчої безпеки України і об'єднаної ООН дві тисячі двадцять другий до двадцять восьмого року визнані роками продовольчої безпеки світу. Це надзвичайно важливо, мало хто про це знає. От, а що стосується дорадництва, то от вже до Нового року ми випустили через аграрний університет, навчили дорадників, там п'ятнадцять дорадників і три, в тому числі експерти-дорадники. Зараз знову дев'ятнадцятого числа завершується чергова команда, теж з п'ятнадцяти чоловік, дорадників.
Я знаю, що ви також є дорадником, так?
Я також є дорадником, спеціально пішов повчитись, тому що надзвич-, надзвичайно важлива роль в цих речах, на, особливо в сільській місцевості, мало хто розбирається. І що приємно, що у Вінницькій області це єдині ми, хто цим займаємося, це громадська рада. І більше того, хочу підкреслити, що по всій Україні. Багато хто каже, не до цього зараз, але е, забезпечення продовольчої безпеки, якраз допомога оцих дорадників на місцях, це є визначальним чинником такого розвитку.
Пане Пилипе, якщо все ж таки виникає нагальне питання чи проблема, яка потребує негайного вирішення, ви знаєте, до кого потрібно звернутися в першу чергу? Я маю на увазі, ви знаєте про специфіку роботи громадських організацій в області?
Так, ми, да, ми, ну, щоб всі зрозуміли, що ми не являємося політбюро для громадських об'єднань області, хтось думає. Ми є дорадчий орган, консультативний для обласної державної адміністрації. Ми чітко, наша функція визначена постановою Кабінету міністрів дев'ятсот дев'яносто шість.
Але коли потрібно, і ми зараз показуємо, ми знаємо, до кого звернутися. Ми запропонували свої послуги, виставили на нашому сайті, коли я попередньо говорив, що ми яка функція, ми виставили скрізь свої дані і написали, наприклад, Гончар може надавати консультації з приводу дорадництва земельних питань і юридичних питань. Тому що особливо люди, які приїхали, переселенці, вимушені, вони не завжди знають, куди звернутися, не завжди знають закони. Ми це надавали. Якщо питання стосується там розміщення людей, харчування, ми також чітко є люди, над якими працюють, до яких потрібно звертатися. Якщо це охорона здоров'я, чітко також визначено. Тобто ми відпрацювали чіткий алгоритм. Якщо потрібно десь, у нас поки не було ніяких проблем, що хтось нам відмовив і когось ми знайшли. Не знайшли, чи хтось якась відмова. Тобто у нас чітко відпрацьована логістика, ми знаємо, куди звертатися, до кого звертатися, якщо хтось до нас, ми також, хто бажає зайти на наш сайт, подивитися через департамент інформації.
А щодо міжнародних партнерів, хто сьогодні готовий вам допомогти? Адже тут, можливо, і фінансовий момент є.
А ну сьогодні багато міжнародних партнерів, е, ні, так міжнародні партнери, ми говорили вже, міжнародні партнери, вони працюють на рівні держави на сьогоднішній день. І є співпраця чітка, я сказав, от на, на, проти ЮНІСЕФ вони поставляли потужні генератори. От ми отримали пересувну, мобільну е, котельню і багато інших речей іде.
А є, є міста-побратими, наприклад, місто Вінниці.
Ну, то міста побратима це вже, це, це, це вже на рівні
Ви...
Я, може, скажу таке
місцевих органів
Так, будь ласка.
тихенько. У нас є приватні, можна сказати, інвестори, які в Польщі, в Чехії, в Литві, в Німеччині, в Великобританії, в Італії.
самоврядування, тут вже це...
Є люди конкретні, які безпосередньо надають допомогу. От ми телефонуємо, є так, там само такі громадські організації, я говорю про себе, про юридичні напрямки. От юридичного спрямування організації, керівники дуже гарно відгукуються і багато надають такої допомоги. Ми їх тут зустрічаємо, цю допомогу і відправляємо далі, кому потрібно, Збройні сили.
Пане Олексію, а до вас, як керівника юридичної структури, зверталися насамперед внутрішньо переміщені особи, які е, хотіли б з'ясувати те чи інше питання?
Там маса.
Які, які це питання насамперед?
Маса. Маса. Це передусім, які в нас, якщо там в районі двохсот тисяч у Вінницькій області внутрішньо переміщених, половина осіло десь в, в обласному центрі у Вінниці, а трошечки більше половини в різних об'єднаних громадах. Це люди, які там хтось предоставив житло їм і так далі. Люди сидять без роботи, то ми допомагаємо їм скоординувати, щоб вони під час навіть вирощували якісь там, координуємо, щоб вони елементарно для себе, для своїх потреб щось вирощували, Допомагаємо трудовлаштуванню там на місцях і так далі.
Попередньо ви говорили про міжнародні юридичні структури, з якими ви співпрацюєте. А в чому полягає ця співпраця насамперед, крім консультацій, можливо, допомога нашим співвітчизникам, які проживають тимчасово за межами України, можливо, так?
Саме, саме в цьому і в тому числі саме юридичний супровід, наприклад, в Італії Дмитро Магдич, відома людина, він в Мілані живе, і всіх людей, які внутрішньо переміщені, які переїхали в Італію, вони надають юридичну допомогу і супровід там і таке інше. Повністю в Німеччині є адвокат Андрій Киливницький, теж вони всі члени союзів юристів в різних обласних центрах, розумієте, які вже там певний час живуть в тих чи інших країнах, і вони надають безкоштовну юридичну допомогу і супровід. Надзвичайно багато людей користуються цією допомогою. Ну, бо люди, уявіть собі, переїхали ні з того, з дітьми інколи і так далі, і такої допомоги вони потребують.
Пане Пилипе, ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, а от щодо їх медичного забезпечення і обслуговування, тут проблем не існує?
І тут держава все вияснила, ніяких проблем немає. Внутрішньо переміщені особи, вони користуються тими ж правами, що і звичайна людина, яка проживає на цій території. Їм не потрібно нічого, їм потрібно приїхати там, де вони проживають, звернутися до того сімейного лікаря, там всі знають, первинна медична допомога, і вони повністю користуються всіми правами громадянина, чи проживаючи на тій чи іншій, в іншій громаді. Тобто з цим питань немає. Прийшла людина, її зафіксували, і далі вона працює в межах пакетів Національної служби здоров'я, тобто повністю забезпечується. Наприклад, брати нашу службу, вона тими ж правами користується, прийшли, направили на консультацію, отримали рецепт, пішли в аптеку і отримали безкоштовні чи там з доплатою, як закон визначає ліки, як уже це визначається на місці. Тобто тут уже держава відпрацювала чітко і, і повністю Департамент охорони здоров'я тримається на повному контролі, обласна державна адміністрація і, і місцеві громади. Тут поки у нас, наприклад, наскільки я знаю, з цим, ну, абсолютно проблем нема. Що стосується ліків, теж були, я говорив вже на початку війни, створені значні запаси життєво важливих ліків, і ми маємо значні запаси зараз. У нас є проблема тепер, що строки закінчуються, то ми зараз от звертаються до нашої обласної державної адміністрації Київ без тих препаратів, які у нас в надлишку є. Ми можемо ділитися. Житомирська область, у них немає цих препаратів, а ми маємо в надлишку ці препарати. Ми навіть вже готові поділитися. Нам тоді, ви сказали, достатньо допомагали міжнародні організації і наші виробники, і зарубіжні фірми. Куди ми тільки не зверталися, нам все давали, давали, ми так, так Все брали і брали.
І ще, можливо, питання до пана Олексія. Ви попередньо говорили про той проект підтримки Збройним силам України, який вже реалізується. А можливо, в перспективі над чим ви працюєте і хто, можливо, хоче допомогти нашим Збройним силам закупити ту чи іншу необхідну техніку?
Є такий проєкт, є такий зараз проєкт черговий. Деталі я залишу вам, і координати всі, і реквізити всі, і таке інше. Там в районі шістсот з лишнім тисяч доларів зараз потрібно для різного обладнання, там навігаційне обладнання, прицільне обладнання і багато-багато інших. Тобто це конкретно для сил спеціальних операцій. От є такий проєкт, я залишу вам, і хто буде бажати, будь ласка, можете долучатись. Воно і в Фейсбуці є, там, і в інших засобах масової інформації. От зараз от збираємо, вже зібрано, от буквально три тижні назад започаткували, вже зібрано десь сто вісімдесят тисяч із шістсот сорока доларів.
Що ж, час ефіру добігає кінця. Я дякую вам за участь у нашій програмі, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч на віч». В ній брали участь голова громадської ради при облдержадміністрації Пилип Прудиус та керівник обласної громадської організації Союзу юристів України Олексій Гончар. Йшлося про роботу громадської ради під час воєнного стану, допомогу Збройним силам України, комунікацію з громадськими організаціями області. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.